чотирнадцятого серпня Україна провела черговий обмін полоненими з Росією. Додому повернулися вісімдесят чотири українці, серед яких військові та цивільні особи. За словами президента, серед звільнених є ті, кого утримували з дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років. Троє військових – оборонці Маріуполя. Цей обмін вже шістдесят сьомий з початку повномасштабної війни. Він відбувся у форматі вісімдесят чотири на вісімдесят чотири та проходив за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Звільненим потрібна медична допомога і тривала реабілітація, наголосив Зеленський. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець уточнив, що серед цивільних політичні в'язні, медики, люди, які утримувалися десятки років. Наймолодшому двадцять шість років, найстаршому сімдесят чотири. Усього серед звільнених є десятеро офіцерів, дві пари братів утримувалися з березня-квітня дві тисячі двадцять другого року та три жінки, серед яких вчителька початкової школи, захоплена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З полону повернувся мешканець Закарпаття Ігор Мирончук, кадровий військовий, який перебував у полоні понад шість років. Він брав участь у боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве. Звільнено також трьох лікарів – Ігоря Кір'яненка, Ігоря Назаренка та Юрія Шаповалова. Вони утримувалися сім-вісім років. Крім того, шестеро осіб Запорізької області та шестеро з Дніпропетровщини отримали волю. Серед цивільних також Богдан Ковальчук із Донецької області, захоплений у дві тисячі шістнадцятому році в сімнадцятирічному віці. Його повернення підтвердила бабуся. «Бабусю, я їду додому», – повідомив онук. Також серед звільнених старший мічман Олександр Бойчук, колишній командир мінного тральщика «Генічеськ». Додому повернувся уродженець Бердянська Микита Каліберда, колишній гравець чернігівського клубу «Буревісник», який воював у лавах зе ес у у Маріуполі. Загалом цей обмін став важливою гуманітарною місією. Більшості звільнених потрібна медична допомога, соціальна реабілітація та підтримка. Влада обіцяє забезпечити це.